Привіт, любі! Ласкаво просимо до Толеволе і ласкаво просимо ще раз до справді красивого літнього шарфа. Сьогодні я покажу вам шарф з пряжі Rico Design, тут з фон Alpaca, з Cotton Blend, тобто змішаного альпака та бавовни. Дуже легкий, дуже м'який і дійсно-дійсно милий для літа в цьому рожевому відтінку тут. Я покажу вам цю пряжу детальніше, а також як робити цей гарний візерунок. Бажаю вам багато задоволення. Отже, дорогі, починаємо з Fashion Fun Alpaca Wolle від Rico Design. І у нас тут п'ятдесят грам на сто двадцять метрів довжини, тридцять шість відсотків альпака, двадцять дев'ять відсотків поліаміду, двадцять п'ять відсотків бавовни і десять відсотків поліестеру. Ми маємо це все для гачків шостого розміру, і я буду в'язати гачком теж шостим розміром. Колір номер три, переважно з цим домінуючим рожевим відтінком. І починаємо з повітряної ланцюжки. І саме на базі з трьох. Я подивлюсь. Це моток із зовні. Я б хотіла, щоб із середини. Отже, тут ми маємо початок справді зсередини. Іншу нитку я просто знову обмотаю навколо клубка. І, як було сказано, починаємо з трійкової бази. Тобто я спочатку роблю кратне трьом. У мене це буде п'ятнадцять петель. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять петель. І потім додаємо ще дві петлі.
Один, два, як крайові петлі.
Отже, і тепер в'яжемо назад. І я почну з шостої петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто три для висоти, дві для відстані, і починаємо з шостої петлі. І туди я в'яжу один стовпчик, потім йде одна повітряна петля, і ще раз другий стовпчик у ту саму петлю. Потім я пропускаю дві петлі, і ви, думаю, вже розумієте, чому у нас є трійкова база. Дві петлі завжди пропускаються, а потім в'яжеться одна петля зі стовпчиком, повітряною петлею і другим стовпчиком. Ви бачите, тут утворюються ці В.
І я знову пропускаю дві петлі. І тут знову стовпчик з накидом.
Одна повітряна петля і другий стовпчик. І тоді знову дві.
Пропущені петлі.
Я гачкую це знову.
І тут у мене вже раз, два, три, чотири рази вийшов візерунок, і в мене залишилась ще одна повітряна петля. Туди я знову в'яжу стовпчик як крайовий стовпчик. Так, у нас тут також були краєві повітряні петлі. І тут, власне, крайове стовпчик. І тепер продовжуємо на наступному ряду. Я починаю з трьох повітряних петель. Одна, дві, три, один раз повертаю. І я відразу в'яжу тут стовпчик в краєву петлю, тобто в петлю стовпчика, який я щойно зв'язав.
Ланцюжок повітряних петель, стовпчик з накидом.
А потім я зараз не проколюю повітряну петлю між двома стовпчиками, а проколюю тут справді між двома В. Просто проколіть тут і тут в'яжу наступне В. Отже, я дійсно в'яжу наступні В завжди між В попереднього ряду, тобто не навколо повітряної петлі, а завжди між двома фактичними В. Стовпчик, повітряна петля, стовпчик.
Тут ще раз.
А потім тут ззовні все це ще раз обійде. З одним стовпчиком, однією повітряною петлею та ще одним стовпчиком. І тоді я завершила цей ряд. Тут у мене насправді з кожного боку також лежать вівос. Ось перше, що я щойно зв'язала, і ось останнє. У середині три віз, тобто загалом п'ять віз. І тепер знову йде ряд, де я в'яжу лише чотири віз, а з боків повітряні ланцюжки чи окремі стовпчики. Я в'яжу тут три повітряні петлі і прив'язую тут наступне ві. І це ві розташоване прямо над тим, яке було в першому ряду. У нас воно є в першому ряду, а тут зверху розташоване наступне.
Один ряд зміщений.
І так само я тепер повністю пров'язую цей ряд. Отже, і закінчую це все потім одним стовпчиком, тут завершуючи ланцюжок. Це означає, що я маю тут на початку повітряну петлю, і тут у кінці окремий стовпчик, і в цьому ряду чотири з пакетиків, тобто не з пакетиків, а з віз зв'язано. І я зроблю так ще кілька рядів, і потім, звісно, покажу вам ще моє оновлення, перш ніж я завершу весь шарф. В'яжу гачком. І ось зараз маю оновлення для вас. Я вже зв'язала кілька сантиметрів, але що дійсно чудово видно, коли я це трохи розтягую, це те, що у нас тут всюди трикутники.
Е-е, насправді тут у в'їз і також у проміжках утворюються саме ці трикутники. Це робить візерунок саме дуже особливо, що тут дійсно дуже красиві візерунки з отворами, і все це дуже рівномірно. І тут ми ще раз дуже гарно бачимо в ряду, який я щойно вгорі зв'язала. один, два, три, чотири з В, а в ряду нижче один, два, три, чотири, п'ять з В, саме з В, які також зовні розташовані. Тут ми маємо окремі повітряні петлі або окремий стовпчик, які разом ще раз утворили Б В, мали б ми знову п'ять. І так це просто продовжується вгору. Це завжди два ряди, які чергуються. І тепер я це закінчу в'язати по всьому шарфу. Наразі я вже пров'язав весь клубок пряжею, залишився лише короткий шматочок, цього дійсно бракує для ще одного повного ряду. Тому витягніть великий висмикнути, і тоді ми це дійсно завершили. Тут ви бачите ще раз весь процес. Е, шарф став приблизно два метри в довжину, тобто дійсно має приємну довжину, але є досить вузьким. Звісно, можна його в'язати ширшим, тоді він буде дещо коротшим з одного клубка, і у нас є дійсно супер милого рожевого м'якого літнього шарфа. Я сподіваюся, що вам знову сподобалася інструкція і було весело. Завдяки одному клубку, звісно, мінімум роботи з завершенням. Ось кінець, початок на іншій стороні, і вже ви готові. Сподіваюся, вам це знову сподобалося і було весело. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, не забудьте активувати дзвіночок, і тоді побачимося наступного разу на Толе Воле. До зустрічі! Бувайте!